Просто бути собою. В цьому вся суть буття. Просто бути собою, не стримувати почуття, не рівнятись на інших, що мають дорогу свою, просто жити по серцю з такими, як ти, у строю. Добре бути собою і за течією пливти, своє серце розкрити і дати душі розцвісти. Душа, мов троянда, розкриє яскраві свої пелюстки. Її аромат проникне всюди, в усі закутки. Нехай інші люди будуть такими, які вони є. У кожного своя доля і бачення теж своє. Не варто по собі судити, вести по своїм слідам, бо кожному воздається лише по його молитвам. Краще бути собою, свої цінності берегти, у лабіринтах долі впевнено вихід знайти. Краще бути собою, щоб з Богом за руку йти, і світло Його любові до кожного серця нести, по іскорці роздавати, щоб полум'я скрізь розпалити, від темряви безпросвітної увесь світ звільнити.